Дізнатися про ситуацію на фронті, тактику ворога та тенденції війни від перших вуст – це велика удача, яка випала Кременчуцьким новинам. Військовослужбовець третьої окремої штурмової бригади розповів, як росіяни з розгублених і жалюгідних орків перетворились на серйозних досвідчених суперників.
Коли це були перші дні, росіяни не так були організовані, проводили хаотичні наступи. Зокрема, не було в них задіювання між родами військ, часто на місцевості втрачали орієнтір. На другий рік війни показали, що всі вони помилки свої прибирають дуже швидко, появляється компетентне командування, яке зв'язує все це в один узелок. І зараз нам протистоїть дуже серйозний суперник, який з кожним днем навчається, десь переймає наш опит, десь додає щось своє.
У сучасному арсеналі військових стратегій атаки з неба відіграють вирішальну роль, каже захисник, наголошуючи, що війна дронів – це нова ера у веденні бойових дій, де безпілотники стали ключовими інструментами ворога.
Зараз основна проблема – це авіаційні бомби, які масово кидають і практично у нас немає проти них протидії. А також нарощується війна дронів. F P V-дронів збільшується з кожним днем. І вже наші дронщики і люди, які займаються безпосередньо в підрозділі цим, предполагають, що десь до кінця літа, начало вересня, F P V-дронів буде хватати на кожного солдата нашого.
Минулого тижня Верховна Рада ухвалила законопроєкт про мобілізацію. І з кожним днем усе більше чоловіків вступають до лав Збройних сил України. Тож ось порада всім призовникам від досвідченого штурмовика.
Якщо хлопцям прийдеться піти служити, то я б на їхньому місці на сьогоднішній день визначився, де вони можуть проходити свою службу і попасти в компетентний підрозділ, де командування є і все більш-менш організовано. Там буде в них більше шансів себе проявити і вони будуть почути. Коли попадуть під загальну мобілізацію, не факт, де вони будуть служити, я не можу сказати. Але люди в нас приходять підрозділи, які визначаються зараніше, і все одно прийдеться йти, але краще піти, де можливість реалізації є.
Кременчук – надійний тил для фронту. Не зупиняємось і працюємо далі, допомагаючи Збройним силам України.
Мені подобається місто Кременчуг. Не дивлячись на те, що зараз ведуться воєнні дії, фінансова підтримка потрібна фронту. Я бачу, що місто, в принципі, розвивається і не впало воно під час війни на коліна. Люди, які управляють цим містом, заслуговують на подяку від громадян даної громади.
Щира подяка всім, хто носить почесне звання «Захисник України». Дякуємо вам за неймовірну силу та відвагу. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.